Привіт! Мене звати Вероніка, ви на каналі «Що цікавого?». І сьогодні я розкажу про такий новенький, але вже такий тушнотно популярний фільм «Барбі». Надіюся, що мій короткий переказ буде вам до вподоби і ви не пошкодуєте вподобайки, коментаря. Це реально мотивує творити далі. А також підписуйтесь на канал, разом буде цікавіше. Отже, розпочинається наша рожева епопея з пустелі, в якій маленькі дівчатка в суперконсервативному середньовічному одязі нянчаться зі своїми ляльками-пупсами. Годують їх, перуть, прасують, харяться. Ну ви зрозуміли, звичайнісіньке мамське життя. І тут раптово з'являється довгонога красуня на каблах, в купальнику, моднячих окулярах, яка підморгує їм. Неважко здогадатися, що це і є та сама Барбі. Вона наче промовляє їм: ти жінка, а не посудомийна машинка. <clears throat> Ой, а ти жінка, а не нянька і домробітниця. Ти маєш право бути красивою, успішною на улюбленій роботі. І це все було би дуже круто, та Барбі також далека від ідеалу. Про що це я? Якщо колись стереотипно правильною жінкою була запахана домогосподарка, то з появою Барбі, якщо ти жінка, то маєш бути обов'язково струнка, за невеликими винятками, обов'язково нафарбована, обов'язково привітна, обов'язково успішна. І навіть якщо ти замахана, то все одно виглядай красиво, ну ти ж жінка. Та про це дівчатка дізнаються потім. А зараз Барбі дає їм можливість проявити себе, відкрити свої таланти, наважитись бути кращою версією себе. І всі Барбі в своєму скажено-рожевому Барбіленді впевнені, що здійснили гендерну революцію, і тепер жінки правлять світом і не мають ніяких проблем, ну досту так, як в Барбіленді. Водночас Кен в світі Барбі наївно закоханий, невпевнений і суперранимий. Він просто додаток до ляльки, і він щасливий лише тоді, коли вона звертає на нього увагу, чи хоча б погляд. І ось в нашої по сумісництву стереотипної Барбі вечірка. До неї прийшло безліч інших Барбі і Кенів. Всі веселяться, танцюють, співають, і раптом вона задає відпадне запитання. А ви колись думали про смерть? Музика затихає, народ в шоці. Але Барбі, розуміючи, що ляпнула щось не те, викрутилась швидко, каже: про що це я? Просто до смерті хочу танцювати. Але вже на наступний ранок щось пішло не так. Холодний душ, підгорівший тост, протерміноване молоко, а ступні, о мама мія, вони стали прямими. Тому їй довелося піти до дивної Барбі, якою колись дуже жорстоко побавилась власниця, і тепер вона допомагає іншим Барбі, в яких щось пішло не так. Дивна Барбі вангує, що дівчинка, яка бавилась нашою Барбі, швидше за все сумує і свої думки переносить на свою ж ляльку.
Отже, портал відкрився, і нашій Барбі треба чимдуж помчатися в реальний світ, щоб допомогти своїй власниці побороти цю екзистенційну кризу. Проте стереотипна Барбі протестує і відмовляється їхати кудись зі свого раю кольору скаженої фуксії. Та дивна Барбі задає віддухопельне запитання. Ти хочеш жити з цим целюлітом і перепадами настрою? Так-так, деньок в Барбі не вдався настільки, що в неї з'явилися навіть такі ознаки реальної жінки. Тож такий аргумент відразу її переконав, і вона таки зібралася в дорогу. Коли ж виїхала, раптово на задньому сидінні вигулькнув її Кен, який сховався там, щоб таки супроводжувати її, хоча вона мала їхати одна. І ось вони удвох машиною, катером, ракетою, велосипедом, снігоходом, роликами добралися до реального світу. А тут ось тобі й на. Все точнісінько навпаки. Всі чоловіки невимовно грубі і супермускулінні, а жінки чомусь не правлять світом, як у Барбіленді. І тут зненацька якийсь хлопчур ляскає Барбі по сідницях. Вона, як самодостатня особистість, якщо так можна назвати ляльку, не терпить такої ганебної поведінки і дає невігласу кулаком по носі. За це їх з Кеном забирають в буцегарню, знімають відбитки пальців і знову відпускають. Це дуже дивно, бо ж Кен нікого не бив, а чому його теж фоткають і опальцьовують? Незрозуміло. І вже того ж дня Барбі з Кеном крадуть ковбойський одяг і їх знову опальцьовують. І нащо ця процедура знову? Це такий протокол чи просто кумедний момент? А як ви думаєте? Поділіться в коментарях, отримуйте плюсик до карми. Отже, наших героїв знову відпустили з буцегарні, Барбі сіла, закрила очі, зосередилась і побачила дівчинку, яка з нею гралася. Виявилося, що ця дівчинка проходить важкий етап дорослішання, і Барбі в неї відібрали, бо ж вона вже велика. Коли ж Барбі розплющила очі, то побачила поруч стареньку зморщену бабусю. Довго дивилася на неї. Цікавий момент, важко було зрозуміти, що ж вона видасть після такого споглядання. І тут Барбі каже: «Ви така красива», а старенька відповідає: «Я знаю». І вони сміються. Це так мило. І правда, кількість зморшок не впливає на красу. Головне – впевненість і любов до себе. А в цей час працівник головного Барбі-офісу отримав по шапці від якогось Дена із ФБР через те, що з Барбіленду втекли Барбі з Кеном. Тож припускаю, що за нашими героями ще й погоню влаштують. А Барбі з Кеном прийшли нарешті до школи, де мала би бути оця дівчинка, власниця Барбі. Наша лялька думала, що всі дівчатка будуть її обіймати і дякувати за те, що вона їм дає такий гарний приклад бути тим, ким хочеш. Але школярки розчарували її, повідомивши, що перестали гратися своїми ляльками ще в 5 років. На диво розумні і трохи злі дівчата, одна з яких якраз ота власниця, розказали Барбі, що вона жахливо на всіх впливає, бо уособлює недосяжні стандарти краси і відкинула фемінізм років на 50 назад і відняла в них почуття власної цінності. Барбі шокована почутим. Вона втікає від юних феміністок, вся в сльозах. А Кен в цей час дивується, наскільки впливові і всесильні в реальному світі чоловіки. Він вирішує влаштуватись на роботу, але згодом офігіває від того, що для роботи на гарній посаді недостатньо бути чоловіком. Треба ще щось вміти, знати і мати якийсь диплом. А до заплаканої Барбі приїхали люди в чорному, щоб відвести її обережно реклама. В Маттел, такий собі головний офіс Барбіленду, а в реальному світі це фірма, яка виготовляє Барбі. Кінець реклами. Дівчинка-власниця Барбі якраз сіла в машину до мами і, побачивши все це, сказала: «Добре, що ці люди забирають ту божевільну». Вона стверджує, що вона Барбі. Почувши це, мама дівчинки аж з машини вискочила. Підозрюю, що Барбі належала саме їй, а не дочці. Та подивимось, що ж буде далі. Отже, Барбі привозять в головний офіс, де їй пропонують не швендяти реальним світом, а залізти в коробку і відправитись в Барбіленд. Вона погоджується, але хоче спочатку познайомитись з жінкою-президентом цієї фірми. Проте виявляється, що в компанії, яка створює ляльок Барбі, які жіночої статі для дівчаток, немає працівниць жінок, принаймні на керівних посадах. Барбі вирішила втекти з цього жахливого патріархального місця. Рвонула вона від тих мужиків, забігає в якусь кімнату, а там сидить старша жінка на ім'я Рут, яка підказує нашій героїні, як втекти з цього жахливого місця. Коли Барбі вибігає на вулицю, її вже чекає машина з жінкою, яка є гіпотетичною власницею Барбі. Жіночка розказала, що одного разу їй було так самотньо і сумно, що вона вирішила погратися з Барбі своєї дочки. Та ще й в пориві фантазії намалювала різні малюнки, як от продумаючи про смерть Барбі з целюлітом. Ну тепер все стало на свої місця. Але не зовсім, бо в цей час працівники Маттелу доганяють їх машину. І тут машинки шикуються носик до носика, і ми бачимо розкішну рекламу «Шевроле». Все, надивилися на круті машинки, тепер дивимось на Барбі. Бо вона вирішила привезти жінку з дівчинкою в Барбіленд для того, щоб вирішити ситуацію, яка склалася. А там таке сталося. Кен надивився на світ людей, повернувся до Барбіленду і все перевернув з ніг на голову. Тепер там почали правити Кени, а всіх Барбі, які мали професії і були кимось в своєму світі, зазомбували, і вони стали лише приносити пиво Кенам і розважати їх в мачо, дача, хата, хаус. Коротше, Кен схопив зірку в реальному світі, бо його запитали там, котра година. До нього там відносились з повагою. В цей час в реальному світі продажі мачо, дача, хата, хаус б'ють усі рекорди. На Барбі ніхто вже й не дивиться. А ось у Барбіленді Барбі свариться з жінкою. Навіщо ж вона нею бавилася? Каже, що вона не хотіла змін і заявляє, що буде просто чекати, поки все вирішиться само собою.
В цей час в реальному світі почали продавати Барбі в депресії, вони теж доволі популярні. Тож жінка з дочкою вирішили, що нічим не зможуть допомогти після того, як Барбі опустила руки, і чкурнули назад в реальний світ на машині Барбі. Аж тут на задньому сидінні з'являється Кен Алан. Він хоче поїхати в реальний світ і допомогти все виправити. Та дочка щось надумала, передумала і переконує маму повернутися назад в Барбіленд і врятувати рожеве царство. Мама, дочка та Алан приїжджають в дім дивної Барбі. Там жінка виголошує душероздираючу правдиву промову про життя жінок. І виявляється, що ця промова цілюща і повертає зазомбованих Барбі до їх особистостей. Барбі в шоці, але вирішують, що полікують цією промовою решту Барбі. Наступний крок для того, щоб повернути владу в Барбіленді, це налаштувати Кенів один проти одного. І їм це теж вдається. Вони заставили Кенів ревнувати, і ті пішли розбиратися район на район. Поки вони були на стрілці, Барбі проголосували за те, що Барбіленд залишається Барбілендом, відмінили всі нововведення і заселилися в свій Барбі-будиночок. І ось уже на Кена напала журбинка, і коли він все це узрів, побіг плакати в подушку в прямому сенсі. А Барбі побігла його втішати. Він признається, що думав, що це буде їх з Барбі дім. А вона лиш вибачилася, що приймала його як належне. Кен каже, що він ніхто, якщо біля нього немає Барбі. І тоді вона пропонує йому дізнатися, хто ж він насправді, адже він є Кен. І він це повторює як шарманку: «Я є Кен, я є Кен». Згадалася сценка з «Вартових галактики».
Я є Грут, я є Грут.
Знайдіть 5 відмінностей. І тут з одного з будиночків виходить голова Мателу, який зі своєю свитою приїхав в Барбіленд, щоб допомогти зробити Барбіленд таким, яким він був до всіх цих подій. Але президентка Барбі каже, що нічого не потрібно вертати, бо ні Барбі, ні Кени не мають залишатися в тіні. І навіть обіцяє Кенам місце в окружному суді, тобто і вони тепер кимось стануть. Ну з чогось їм потрібно починати. В цей час жінка запитує в голови Мателу, а що буде зі звичайною стереотипною Барбі? Вона ж і не президентка, і не мама, і не має ніякої професії, але вона може стати мамою або президенткою, або ще кимось. Та стереотипна Барбі сказала, що не знає, ким вона хоче бути і з ким вона хоче бути, бо Кена вона насправді не любить. І тут з'являється та сама Рут, яка підказала Барбі шлях з Мателу, коли вона втікала. Вона признається, що є творцем першої Барбі, тож вони удвох з Барбі кудись ідуть, і та ділиться сумнівами, чи зможе вона бути лялькою після всього пережитого. Каже, що вона не хоче бути чиєюсь ідеєю, вона хоче бути творцем. Рут каже, що Барбі може стати людиною, якщо вона цього хоче, але вона тоді стане смертною. Та Барбі це не лякає. Вона хоче відчувати, хоче бути чимось більшим, ніж лялька. І що ми бачимо наступне? Барбі в реальному світі. Вона таки стала людиною.
Аплодисменти. І дальше шок. Заберіть дітей від екранів. Перше, що вона зробила, ваші припущення. Пішла на співбесіду, пішла на побачення, побігла боса по траві. А може навіть гола? Ні, не вгадаєте. Вона пішла до гінеколога. Кінець. Так, це кінець. В принципі, посил для дівчат та й для жінок також правильний. Здоров'я треба берегти, і навіть лялька Барбі це розуміє. Як підсумок розкажу я вам свою суб'єктивочку про фільм. Він викликає неоднозначні відчуття. Деякі моменти хочеться передивлятись по декілька разів, а деякі це щось типу «Оу, навіщо так? Що це взагалі було?» Окремо відзначу гру акторів. Це екстаз. Я спочатку бавилася в ейджистку, бо відверто не розуміла, як на роль Кена і Барбі можна було взяти таких зрілих акторів, як Робі Марго та Раян Гослінг. В моїй уяві Барбі і Кен – це студенти, ну, люди, які закінчили вуз. Та подивившись фільм, я зрозуміла все. Все просто. Це і є Кен і Барбі. Ця харизма, ця подача настільки підкупає і заворожує, що шансів на сумніви просто немає. Та й актори другого чи то півторашного плану теж справляються на 5 чи то на 12, яка там зараз бальна система. Саме тому фільм такий популярний, саме тому актори вже схарилися давати інтерв'ю, а їх все кличуть і кличуть і кличуть. Та й основний посил фільму актуальний як для чоловіків, так і для жінок. Бути собою, пізнати реального себе, не підлаштовуватись під чиїсь уявлення і стереотипи, дбати про себе, приймати себе. Все це важливо, справді. А ще, якщо копнути глибше, Mattel – це ж фірма, яка виготовляє Барбі і вміє так гарно рекламувати себе і Шевроле також. Прям на всі гроші. Та й прибутки від такої рекламної кампанії будуть шалені. Ляльки Барбі з фільму вже змітають з полиць магазинів, а це ще навіть не Різдво. Та попри це все, фільм дійсно непоганий, в ньому є суть, це не просто якась рожева мелодрама, і кожен в ній знайде щось для себе. Тож дивіться, насолоджуйтеся. А з вами була Вероніка і що цікавого? Мийте руки з милом, донатьте на ЗСУ та переходьте на інші мої відео за посиланнями, які ви бачите на екрані. Ставте вподобайки та коментуйте, це реально мотивує творити далі. Підписуйтесь, разом буде цікавіше. Мирного вам тижня! Па-па!